Короче, мужики. Оре Т двадцять п'ять плугом два по двадцять п'ять. О, вже блискучий. Все, то мій хрещений. Так. Пішов. Що, думаєте, глибше, як я орав? Фік там. Фік там просто. Плужок, не знаю, чи саморобний, чи що. А може заводський такий. Ну да, земелька тут у нього теж весела. Стерня, ну те саме, що в мене. О, підбуксовує ліве, без блокировки йде. Ну йде весу більше. О, газу, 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 газу. Трошки недобре він виставлений, мені кажеться. Чуть-чуть недобре. Зараз ми його... А може і добре. Може, то так воно має бути. Ну, скорость ви бачите. Глибина. Та сама глибина, що в мене. двадцять сантиметрів, хлопці. Та сама глибина. Та плуг, типа, в нього більший, але в мене корпуса великі, ви бачили. І загалом плужок такий самий, рахуй, величиною. Ну і тут же ж вага в два рази більше, як в мене. І мощності на п'ятдесят відсотків більше. Він же трошки вже старший той трактор, але ще служить. Ну і для порівняння, звісно, побачите знову ж таки, хто хоче, як мій дає огню. Ну тут вже пісок почався. Так, його хоч би якби веде в сторону, да? Ми з тим розберемося зараз. Ну, сипе файно, файно, файно. двадцять, може й двадцять два сантиметри, так як я. З боронкою гарно, звісно, питань нема. У мене нема борони, но тим не менее.
Джідравліка. Зараз я йому підкажу ту фігню зробити. Так.
Сильно гріється. Чотири круга роблю.
Треба курити.
Від ста до ста десяти, не знаю, чого така. Дивитися до ремня треба буде, бо там як воно було до
Може, може бути, але ще може бути, що.
Батько або ремня повиривало ремня.
Або веде, веде вправо.
Дивимося, чи воно натягнуто там.
Може бути пізній вприск трохи. Зараз подивимося до ремня.
Гаремо, обично гаремо тоді як холодніше.
Ну,
І не так гріється.
ну зараз тепло. З неділі буде вже сімнадцять такого. А сіяти будете ви? Своєю?
Я буду на своєї.
Твоєю Д Т З?
Я не знаю, певно буду старою.
Я понял.
Поки вона проходить.
Ну, блядь, трохи кажеться, що веде йому.
Я батько не хоче перенастроювати.
Та там є одна регулювання. Трохи лівого таврепа викрутити.
Так, так.
О, вже говорить, йде.
Тримається. Чотири круги нічого не зробив, пішло на сто десять.
Може, справді треба ремня підтягнути, може підтягне. А може і вприск пізній, блядь. Ну, щось, щось не то трохи, не то, мені кажеться. Не то, хлопці. Зараз ми його підшаманимо. Все, виставили тепер железно. Давай, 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 все. Виставив вже я плужка того йому. Вже легше йде. І глибина трошки навіть більша. Все. Люкс. А то було пердольство.
Все, вон рівно зразу видно за плужком, що леміш рівно все бере. Супер. Да, получає та двадцять п'ятка. О, пішло, пішла груда. Пішла груда. Міряли тільки що сімнадцять-вісімнадцять сантиметрів. Ну, чуть менше, як я. Ну, тут два по двадцять п'ять плужки саморобні. Нема багато яких регулювання, може через те. Але горе. Оказується, що датчик на температуру бреше, от, вже перестав буксувати. Чуть-чуть хіба. Ну, скорость трошки нижча в нього, як у мене. Все, во, рівненько. Рівно ріже, пушка. Отаке то, хлопці. От показав вам, як горе мій, горе двадцять п'ятка. А ви робіть висновки, чи набагато мій тракторець гірший за Т двадцять п'ять. А наразі добре, хлопці. Будьте всім здорові.